За батьком я не могла плакати. Мама це помітила, а я не знала, чи розказати їй всю правду про нього, чи ні. Якщо так подумати, то я була його співучасницею. Як на це мама відреагує, я не знала. Ця подія трапилася в моєму дитинстві, мені було років сім чи вісім. Я ще нічого не розуміла, чому тато привів мене в гості до незнайомої тітоньки, і вони включили мені мультики, а самі кудись пішли. Тато сказав, що ремонтував їй щось, і я була гарною дівчинкою, тому він мені купить іграшку. Але головне, аби я мамі нічого не розповідала. Я легко погодилася, бо нічого цікавого в тієї тітоньки не було. Мультики по телевізору, я нічого не бачила такого. Мама мене й не питала, де ми були, вона останнім часом себе почувала погано, казала, що братик от-от з'явиться на світ. Потім був день, коли мама була з братиком, а тато підійшов до мене з розмовою. Валю, мені треба на кілька годин поїхати по справах. Ти лягай в ліжечко, і я тобі включу мультики. Я скоро повернуся і почитаю тобі казочку. Я не знала, коли тато вернувся, але він приніс мені ляльку і сказав, щоб я не казала мамі, що він мене лишав. Мама не розуміє, що ти вже велика дівчинка. Добре? Мама нічого не питала, бо всі її думки були зайняті моїм братиком.